Морози в Україні починають розповсюджуватися та до кінця цього тижня накриють майже всю країну, тому радимо утеплятися. Також будуть місцями присутні дощі. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, сімнадцятого жовтня, дощі йтимуть у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день відчутний – п'ять-десять метрів на секунду. Вночі у всіх західних, а також у Вінницькій та Житомирській областях очікуються морози до мінус одного градусів. На решті території вночі від плюс трьох до плюс семи градусів тепла. Вдень по всій країні температура буде коливатися в межах від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, вісімнадцятого жовтня, дощі пройдуть у Дніпропетровській, Запорізькій, Луганській, Донецькій, Херсонській областях, а також в Криму. На всій решті території країни буде суха та похмура з проясненнями погода. Вітер в цей день незначний – три-десять метрів на секунду. Вночі у західних, центральних та північних областях морози до мінус двох градусів. На решті території вночі від плюс чотирьох до плюс семи градусів. Вдень по всій країні буде в межах від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів тепла. У суботу, дев'ятнадцятого жовтня, дощі очікуються у Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях, а також в Криму. На всій решті території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний – три-десять метрів на секунду. Вночі майже на всій території країни морози до мінус одного градусів. Лише у південно-східних областях вночі буде до плюс семи градусів. Вдень по всій країні буде від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!